Всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на території компанії Maans, і мене звати Владислав. Я займаюся реалізацією даної продукції. І сьогодні я хочу вам показати ріпаковий стіл, який ми освоїли і виготовляємо вже понад 6 років. Зараз ми знаходимося біля лівої частини ріпакового столу, і я хочу вам показати і звернути увагу на те, що ми використовуємо тільки систему зрізу Schumacher. Це планетарний редуктор, це сошка, це коса, сегменти та пальці компанії Schumacher. Замовляємо напряму, працюємо напряму з заводом вже 6 років і маємо хороші лояльні ціни від них. Цей ріпаковий стіл проводиться в рух за допомогою автономної гідравлічної системи. Ми бачимо бачок, бачимо сам насос, який проводиться в рух ремінним пасом. І якщо зараз закриємо боковину, ми побачимо, що у нас основний відрізний ніж гідравлічний, так само компанії Ziegler.